Брати і сестри, гарного недільного ранку, скажемо слава Богу. Я сьогодні також хотів би ділитися словом, і ми продовжуємо наше доктринальне навчання, котре ми почали вже минулої неділі. Ви пам'ятаєте, що минулої неділі Діма Борисюк починав з такої нашої теми, першої по засадах віровчення, і ця тема називалася «Біблія – найбільший скарб». Ми з вами говорили якраз про Біблію, про формування канону, загалом, що це слово означає для нас і наскільки воно може преображати нас. Сьогодні є наша друга тема, і коли я дивлюсь на цю тему, то мені хочеться сказати тільки одне: поможи Господь. Вона називається «Триєдиність Бога». І якщо ви коли-небудь хоча б трошки десь пробували про неї читнути, то ви собі приблизно уявляєте, що це за тема і що це означає. До речі, колись хтось навіть сказав, що якщо ви реально людським розумом собі прикинули, що ви хочете пояснити трійцю, то ви дуже близькі до серйозних проблем. Але тим не менше, якщо сьогодні після цієї короткої проповіді, навчання, ми будемо мати хоча б трішки більше розуміння або хоча б трішки глибше розуміння трійці, я вже буду вважати це за таку певну перемогу. І загалом, для чого нам це знати? Тому що є такі базові речі, як про Біблію, які стосуються триєдиності Бога, вчення про Христа, особи Святого Духа. Нам необхідна ця база, тому що від неї відштовхується далі все. Від неї далі відштовхується вся наша віра, всі наші проповіді, все наше розуміння. А від вчення, насправді, яке, можливо, в певний момент здається теоретичним, далі виливається це все в практичні кроки і те, як ми далі діємо. Колись хтось, знаєте, з таких великих богословів, а він цитуючи, каже, що правильна ортодоксія, тобто правильне таке вчення, породжує правильну ортопраксію, тобто мається на увазі правильну практику. Те, як ми навчаємо, те пізніше все рівно почне практикуватися. Тому тема «Триєдиність Бога», і, напевне, варто сказати відразу з самого початку, що це одна з найскладніших тем в богослов'ї в принципі. І зі всього, що Біблія говорить, то, напевне, для багатьох може здатися, що істина про триєдиність Бога є така найменш зрозуміла. Більше того, ця істина дуже сильно піддається критиці, особливо тим, хто десь, скажімо так, здійснює такі нападки на християнство, хоче знайти в ньому якісь недоліки, щось спростувати, то дуже часто якраз об'єктом цієї критики є доктрина про триєдиність Бога. З самого початку хотів би зацитувати один момент, котрий написаний в слов'янському біблійному коментарі, і цей текст там звучить так, хотів би цю цитату залишити. Якби християни, спираючись на принципи розумності і несуперечності, Придумали Бога, вони, звісно ж, не стали б будувати таку складну для розуміння систему. Саме незбагненність Трійці для обмеженого людського розуму доводить її божественність. От насправді подивіться на теорію Трійці, що є три окремі особи, але це не три Бога, це є один Бог. І ми насправді собі в межах людської логіки не можемо зрозуміти, як так може бути. І це породжує низку інших проблем, про які ми з вами сьогодні поговоримо. І якраз говорячи, що критики християнства, намагаючись, можливо, закидувати щось для християн, що тут все настільки складно, знову ж таки, якби християни просто придумали свого Бога, придумали, то це було б набагато простіше, а не так складно. Тому, знову ж таки, триєдиність говорить, ще вкотре говорить про те, що це є надзвичайно божественний і великий план. Якщо говорити коротко, то яке вчення ми бачимо в Писанні? Перше, те, що Бог, він є єдиний, він один. Разом з тим, в тому ж самому Писанні, де ми знаходимо ідею про те, що Господь один, ми чітко бачимо іншу ідею, і вона полягає в тому, що є три особи. І, як на мене, це достатньо такий апологетичний момент, коли це не просто пояснити. Це означає, що це не свідомо придумано людьми, а це те, що ми можемо взяти для себе, так витиснути зі Святого Письма. Можливо, ви знаєте, є 4 Євангелії в Новому Заповіті, і ви побачите такий момент, що деякі Євангелії в описі одних тих же самих подій описують трішки інші деталі. В одному з текстів Євангелії написано, що, наприклад, був один сліпець. Ви читаєте про цю саму історію в іншому Євангелії, а там два сліпці. Ви дивитесь, як Ісус йде до Гадаринської землі, і там є один біснуватий. Ви читаєте інше Євангеліє, а там уже два біснуватих. Ви читаєте історію про Воскресіння Ісуса Христа, і біля гробу ніколи не можна зрозуміти. Так там один ангел, чи там все-таки два ангели? Що це взагалі, чому деякі моменти історії не співпадають? Але насправді це також дуже потужний елемент в захисті віри. Чому? Тому що це означає, що свідчення очевидців, дехто писав Євангелію зі слів іншої людини, а дехто був прямо таки очевидцем. І коли одна й та сама історія описується, можливо, з деякими неточностями, це означає, це лише підтверджує її істинність. Тому що, можливо, хто десь коли-небудь вникав в якісь такі деталі розслідувань світських, як відбувається розслідування злочину, то коли всі свідки слово в слово говорять одне й те саме, відразу виникає підозра в слідства. А коли свідок реальний, то він все рівно в певних подіях зауважує саме якусь свою точку зору, саме якусь свою деталь. Тому по схожому принципу ми можемо подивитися і якраз на доктрину триєдиності Бога, що якраз її складність в великій мірі говорить про її істинність. Ще чимало хто закидає іншу річ, кажуть, що слово «трійця» загалом навіть і немає в Біблії, тобто ви не знайдете слово «трійця» ні в українських перекладах, логічно, ви не знайдете цього ні на грецькій мові, ні на івриті, на яких писалось, ні арамейську, немає слова «трійця». Але те, що немає слова «трійця», не означає, що нам не потрібно в це вірити, тому що ми дивимося насправді з вчення Біблії, те, що ми можемо звідти дістати якраз оцю доктрину. З латинської мови, якщо подивитися, що означає слово трійця, то ми бачимо, що там є таке слово. Що означає слово триєдиний? Воно походить від двох латинських слів. Перше означає три, а друге унус, це означає єдиний, три єдиний. Ніби їх і троє, але єдиний. Це ось такий конструкт, який і пояснює Бога. І загалом, якщо говорити про те, коли вчення про трійцю сформувалося, то ви знаєте, що якраз в перших століттях було чимало соборів, і в певний момент почали з'являтися єресі, про які ще Ісус і апостол Павло попереджали. І якраз на цих соборах навіть деякі собори були проти певної єресі, там, наприклад, проти аріанської єресі. Це був собор, який говорив про те, що є єресі, які заперечують божественність Христа. І от приблизно в IV столітті вже більшість християн і отців церкви надійшли до того, якраз, що є концепт оцієї трійці і є концепт Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І кожен з них є повноцінно Бог, але разом з тим окрема особистість. Кілька моментів, як би ми описово для себе могли зрозуміти про трійцю вчення. Перше, що нам варто зрозуміти, якщо це, скажімо, описати кількома пунктами. Перше, це те, що Бог – це три особи, і ми будемо сьогодні це часто повторювати. Другий момент, що кожна особа трійця – це повною мірою Бог. І ще один важливий момент, що Бог єдиний, він один, а не три Боги. І ви бачите цю популярну схему, яку, можливо, ви десь раніше зустрічали в мережі інтернет, чи, можливо, якщо ви десь були дотичні до навчання в духовних навчальних закладах, то ви точно бачили таку схему, де ось ви можете бачити на екрані, що є Бог, і, наприклад, син, і стрілка йде до Бога. Син 100% Бог, але син далі не є Дух Святий. Дух Святий є Бог, але Дух Святий не є Отець. Отець є Бог, але Отець не є Син і не є Дух Святий. І от приблизно так пояснюється ось ця їхня єдність, але в той же час це є три окремі особи. І те, що це три окремі особи, підтверджує чимало текстів Писання, і ми безпосередньо зараз спробуємо до них звернутися. От буквально читаємо тексти, котрі записані здебільшого Іваном. Написано так.
Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Ми бачимо, що перший момент, як Отець полюбив мене, любов можлива тільки між особами. Тому, коли ми говоримо про Трійцю, ми розуміємо, що там вже є різні особи. Чому? Тому що між ними любов. Другий текст написано так. «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем». Кого? Ісуса Христа. Тобто одна особа заступається перед іншою. Знову ж таки, це говорить, що є різні особи Божества. Ще один текст. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Отець посилає Сина. Це знову ж таки говорить про те, що є дві різні особи. Зараз ми ще дійдемо до третьої. Тому, якщо говорити про те, що от є в Трійці як мінімум ось ці дві перших особи, Бог Отець і Бог Син, насправді до цього виникає суттєво менше запитань. Дуже часто запитання якраз виникають, коли ми говоримо про Святого Духа, тому що тут ситуація трохи складніша. Але є тексти Біблії, які я також хотів би зараз процитувати, написано так. «Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов», це говорить Ісус. «Бо якщо я піду, то Утішитель не прийде. Якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас». Ще один з текстів. «А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Є ще інші тексти, наприклад, в Римлян написано: «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися. Але сам Дух заступається за нас. Як Ісус Христос заступається, так і Дух заступається». Із текстів вище ми бачимо, що є три особи, які кожна з них Бог. І ми бачимо, що про кожну з них говориться як про Бога. Вони мають божественні атрибути. Ми, наприклад, дивимося про Духа Святого, і ми бачимо, що Він говорить, Він навчає, Він потішає, Він свідкує, Він заступається, досліджує, знає. І ви біля нього ще побачите багато таких характеристик, які вказують на те, що Він особа. Тому кожна особа повною мірою є Бог. Якщо говорити про те, де вчення про Трійцю прослідковується в обох завітах, тому що в Новому заповіті це якось простіше. А от як люди в Старому заповіті могли побачити вчення про Трійцю? Побачив цікавий коментар, є одна така книга, це такі основи п'ятидесятницького богослів'я, і там пишеться дуже цікавий текст, я його зацитую, і він говорить так. Старий заповіт побічно вказує на потрійну природу Бога, але це стає зрозумілим тільки у світлі подальшого новозавітнього відкриття. Чому?
Тому що тоді було багато народів, котрі оточували Ізраїль, і в них було багатобожжя, були різні племена, вони вірили в багатобожжя і так далі. І якби для Ізраїля пояснити вже тоді концепцію трійці, то вони б думали, що в них також такий політеїзм, багатобожжя. Тому істина була, можливо, не відкрита в повній мірі так яскраво. Але є важливий момент, коли ви відкриваєте книгу «Буття», то вже на самому старті, коли Господь творить людину, то написано: «Створімо її за образом і подобою чиєю? Нашою. Не моєю, а нашою». Вже в таких коротких відголосках ми бачимо, що є не просто одна особа божества, а за подобою нашою, що є певна сукупність, є певна множина. Тому, як в Старому Заповіті, спочатку ми бачимо, що, можливо, є певні відголоски, які далі більше реалізуються в Новому Заповіті. В Новому Заповіті, насправді, ситуація трохи простіша, тому що ми маємо один дуже яскравий епізод. Це епізод хрещення Ісуса Христа, де одномоментно з'являються всі три особи. Ісус Христос, котрий втілений, котрий є в тілі людини, Дух Святий, котрий сходить у вигляді голуба, і голос Бога Отця, який каже, це син мій улюблений, його слухайте. І ми бачимо такий ідеальний момент, де кожна особа Трійці проявлена зосібна, окремо, але в той же час одномоментно. І це насправді великий аргумент на користь того, що Бог є триєдиним, що існує Трійця, і ми цього не можемо заперечити. Ще кілька важливих моментів, які от впродовж розвитку історії християнства десь піддавались критиці, але їх надзвичайно важливо розуміти кожному християнину, це щодо божественності кожної особи Трійці. Якщо з божественністю Бога Отця насправді, в принципі, ніхто ніколи не сперечався, то от з божественністю Ісуса Христа і з божественністю Духа Святого насправді бувало чимало проблем, бувало чимало єресей, які заперечували, що Ісус Христос – це Бог, які заперечували, що Дух Святий – це Бог. І якщо про Ісуса говорили, що це просто така вища духовна істота, про Духа Святого говорили, що це просто така безлика, знеособлена сила, то ось яке ми можемо знайти підтвердження в Біблії про божественність кожної з цих осіб? От, наприклад, якщо ми думаємо, що ось ця така єресь аріанства, котра виникла в перших століттях християнства, яка заперечувала божественність Христа, то вона нікуди не зникла, вона сьогодні також є, вона трансформувалася в дещо інші конструкції. Наприклад, сьогодні є свідки Єгови. Це сучасні аріани. Вони заперечують божественність Христа. Більше того, коли, наприклад, ви б десь раптом вступили в якийсь діалог чи суперечку з цими людьми, то вони би хотіли б вам пояснювати про божественність чи небожественність Христа на основі саме свого перекладу Біблії. Це переклад Нового світу. Чому? Тому що там свідомо тексти, які говорять про божественність Христа, написані таким чином, щоб вони заперечували те, що Він є Господь Бог.
Однак більшість християн у всьому світі, саме тому свідки Єгови навіть не рахуються християнами. Це не рахується християнською якоюсь там течією, напрямком чи конфесією. Чому? Тому що вони заперечують божественність Христа. Але що каже Біблія і які саме з місць Писання вони заперечують? Давайте зачитаємо. Один з текстів записаний в Івана і написано так. На початку було Слово. І ми розуміємо, що коли на початку було Слово, це говориться про Ісуса Христа. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово, Ісус Христос, було Бог. Говориться про нього. І Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його, як славу єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Один з текстів, який записаний в Римлян 9.5, написано так. Їхніми є батьки, від них же тілом і Христос, який є Бог. Прямі ключові тексти Нового Заповіту, які підтверджують божественність Христа. Христос, який є Бог, над усіма благословенний навіки. Амінь. В посланні до Тита написано так. Очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ісус Христос, написано про нього слава великого Бога. І далі вказує, що це Ісус Христос. Филип'ян, ще один з відомих текстів, написано так, де говориться конкретно про божественну природу Ісуса Христа. Він, маючи Божу природу, про Ісуса Христа сказано, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийняв образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Тому, якщо реально хоча б трішки, навіть не на дуже глибокому рівні, дослідити новий заповіт, то в нас не виникне ніяких сумнівів в божественності Христа. Бог Отець точно Бог. Біблія, Новий заповіт каже, що Ісус Христос теж має повністю божественну природу. Про Дух Святий давайте поговоримо. Давайте так, якщо подивимось на те, що якщо Дух Святий, він не особа, як дехто там може заперечувати, ми, звісно, віримо зовсім не так, то от, наприклад, навіть коли написані тексти, що ідіть і навчіть, і хрестіть в ім'я Отця і Сина, і кого третього? Чому він стоїть на третій позиції поряд з двома особами, божественність яких взагалі вже не піддається сумніву на основу заповіту? Тому що він також Бог. І, можливо, є також якісь течії, які кажуть, що це, можливо, також вища якась сила, знеособлена і так далі. Але ми бачимо тексти Нового Заповіту, які говорять про те, що він Господь. І разом з тим ми читаємо текст, який ми минулої неділі також розглядали, написано так в Коринтян. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Духа Святого, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Це один з текстів, який говорить про божественність Духа Святого. Ще один з текстів – це історія про Ананію і Сапфіру. І ви вже пам'ятаєте такі ключові нариси, чому саме з цієї історії говориться про божественність Духа Святого. Написано так.
Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям. Написано в першому тексті, що він сказав неправду Духові Святому. І далі він говорить, ти сказав неправду не людям, а Богові. І знову ж таки, цей текст, який вкотре підтверджує божественність Святого Духа. І ми, відповідно, вже на основі вище зазначених текстів, які не просто один текст знає, тому що на одному тексті не будується доктрина. Ми багато текстів Нового Заповіту, ми бачимо, що Бог Отець – Бог, Бог Син – Бог і Бог Дух Святий з такою ж самою мірою, повністю Бог. Можемо сказати амінь. Ми обов'язково маємо ще заглянути і в такий момент, знаєте, момент, що в самого початку історії християнства в перших століттях сформувалися певні єресі. І взагалі в них не треба сильно заглиблюватись, тому що, скажімо так, бо це і так складна доктрина, а ще, можливо, сюди додавати якесь інше знання. Але інколи розуміння того, які тобі заперечення можуть виставити як аргумент, ми можемо краще зрозуміти те, в що ми віримо. Тому буквально такі три найбільші, найширші, ми дуже коротко, побіжно про них пробіжимось. Є три такі хибні вчення єресі. Перша з них називається модалізм. Забудьте про ці назви, все рівно навряд чи ми їх згадаємо буквально за хвилин 15. Але тим не менше, що за цими назвами стоїть? От модалізм, він говорить про те, що одна особа, яка в різний час має ролі Отця, Сина чи Святого Духа. Модалізм говорить про те, що от є єдиний один Бог, не в трьох особах, і він просто в певний момент проявляє себе як Бог Отець, в інший момент як Бог Син, а ще в інший момент як Дух Святий. І в принципі, коли ми говоримо про теорію триєдиності Бога, як знаєте, як кажемо, вода це є, має газоподібний стан, твердий і який ще? І рідкий, так? Так ось є в який момент, що вода не може перебувати у цих трьох станах, важливий момент, одночасно. Тому навіть наводячи таку аналогію, ми маємо розуміти, що жодна алегорія, вона не досконала. І коли ми говоримо про триєдиність Бога, яка трішки пояснюється, от, наприклад, на прикладі трьох станів води, то ми маємо розуміти, що насправді глибинно це також трошки єретично, тому що вода не може одночасно перебувати в трьох станах. Саме тому має бути три незалежні особи, як і є в трійці. Друга єресь – це єресь аріанства. І єресь аріанства, якщо дуже коротко, чому аріанство? Тому що був такий чоловік, пресвітер, якого звати Арій, і він її сформував так, якщо одним реченням, це те, що був час, коли сина не було. Тому що коли ми розглядаємо слово «однороджений» або «народжений», то ось Арій сприймав це слово як «створений». Це означає, що був якийсь момент поза часом, ще колись, коли не було нас з вами і землі, коли Бога Сина не існувало. Але Бог Син існував завжди, як і Отець, і Дух Святий. Скажемо амінь.
Тому ось єресь аріанства якраз говорить про небожественність Христа, бо він типу створений. Але це неправда. І останнє – це тритеїзм, яка, можливо, така найбільш проста з цих теорій єресей, це те, що є фактично три Бога, тобто Бог Отець, Бог Син і так далі, і вони окремо між собою. Тому це ще одна з таких писання наголошує насправді на єдиному Бозі, хоч і в трьох особах. І рухаючись далі, важливо ще нам зрозуміти кілька таких ще основоположних моментів ми будемо завершувати про триєдиність Бога. Це відмінності у функціях Отця, Сина і Святого Бога. Тобто, якщо Бог один у трьох особах, Отець, Син і Святий Дух, не одне і те ж, чому ж якби між ними є якась різниця? І ми спробуємо в цьому розібратися і підкріпити це відповідно текстами Писання. Ми можемо зрозуміти важливий момент, якщо ми навіть забудемо все, то оцей момент варто би запам'ятати. Те, що вони однакові по своїй природі, кожен з них Бог, але вони різні по функціях. Однакові по природі, але різні по функціях. Як ми можемо побачити це, наприклад, навіть на прикладі діяння спасіння? Скажімо так, я хотів би, щоб ми зараз пройшлись буквально по цьому дуже коротко. От, наприклад, Бог Отець запланував спасіння і послав Сина у світ. Бог Отець. Син що зробив? Покорився Отцю і звершив відкуплення. Гаразд. Не Отець помер за наші гріхи і не Святий Дух. Це була праця Сина. Після Вознесіння Отець і Син послали Святого Духа, тому що в одному тексті написано, що Отець послав Святого Духа, в іншому тексті тієї ж самої книги Біблії написано, що Ісус послав Духа Святого, відповідно, Отець і Син послали на землю Духа Святого. І нині саме Святий Дух звершує місію спасіння через відродження та освячення людей. Три особи, але рівні по природі, але кожен з них здійснює свою певну функцію. Тому ми маємо розуміти дуже важливий момент, що від початку закладин світу і ще до початку закладин світу завжди існували ці три особи. Бог Отець вже завжди існував як Бог Отець, Бог Син завжди існував як Бог Син, і Бог Дух Святий завжди існував як Бог Дух Святий. Ніхто не з'явився ні пізніше, ні раніше. І ще кілька важливих моментів, які також хотів би зазначити на сам кінець. І це насправді моменти, які мене надихають і вселяють мені такий певний трепет взагалі перед розумінням Трійці, перед тим, наскільки це велично. Хотів би зачитати один з текстів, котрий написаний в Івана 17, 20, 22. «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав, і я передав їм славу, яку ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне».
Ми подивилися, що кожна особа є окремо, але сам Ісус Христос говорить, що ми одне. Він говорить, що ми разом. І якщо підсумувати дуже коротко вчення про Трійцю, от я просто для себе, знаєте, почитав дуже багато різноманітної літератури, засад віровчення нашої церкви християн віри Євангельської, п'ятидесятницького богослів'я загалом, такого світового масштабу. І якщо дуже коротко підсумувати, про що Трійця, то я для себе виділяю таких моментів. Перший важливий момент – це те, що є три особи: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, і це три особи, і кожен з них Бог. А чому ж вони вважаються одним? Вони одним вважаються, тому що в них така міра гармонії між собою, в них така глибина взаємопроникнення у їхніх відносинах, така єдність у їхніх помислах, намірах, така єдність в їхній природі, що вони говорять, що ми одне. І є навіть отаке слово, яке пізніше було сформоване отцями церкви, і воно звучить таким трошки складним словом. Я навіть не пам'ятаю, як воно звучить точно. Перес, здається, так воно звучить грецькою мовою. І це означає, що момент, коли вони є взаємопроникні один в одного, настільки є глибина їхніх взаємостосунків, настільки вони в гармонії. І, можливо, ви, подивлячись на Біблію, зможете згадати ще якусь таку аналогію, де ніби і є кілька осіб, але одне. Де це ще може бути? Насправді, коли ми говоримо про трійцю, то одна з аналогій, яка достатньо близька, це шлюб, де є двоє людей, але написано про те, що були двоє, але стали одним. І ми можемо подивитися, от, наприклад, один з текстів і один з коментарів, який я знайшов, він говорить так: сім'я – це найяскравіший приклад тринітарних, тобто тринітарних – це про трійцю говориться, тринітарних відносин між різними особистостями, що мають однакову природу. Тому, коли ми говоримо про трійцю, це три особи, але важливий момент полягає в тому, що вони настільки сильно в любові один з одним, настільки сильно в гармонії, в ідеальній і досконалій, що ми їх розглядаємо як одного і великого Бога. Тому ось таке розуміння природи Трійці, воно дозволяє далі нам розуміти весь шлях спасіння. Це має для нас надзвичайне значення. І ще цікава одна з таких аналогій, цитат, яку знайшов в Біблії, яка вийшла нещодавно, така українська навчальна Біблія. І вона говорить так: ми поклоняємося єдиному